Передплатити газету на наступний рік прийшла у відділення «Укрпошти» кропивничанка Тетяна Верхолєтова.
На півроку, рік.
На півроку. З листопада приймають передплату друкованих видань на наступний рік за оновленими тарифами, пояснює директорка Кропивницького регіону «Укрпошти» Тетяна Капустіна.
Це п'ятнадцять гривень на одну адресу, без різниці, яку кількість видань виписує клієнт. Раніше кожне видання, ну, мало свою вартість для приймання. Якщо, ну, там будь-хто приходить і виписує два, три, п'ять видань, це все одно коштує п'ятнадцять гривень.
Тетяна Верхолєтова за передплату газети на півроку заплатила триста двадцять сім гривень. Каже, за попередні півроку було двісті п'ятдесят.
Для мене, вроді, як п'ятнадцять це недорого. Сама вартість виросла, ну, а, от, а якщо на рік, це ж уже сума трошки, правильно?
Подорожчала і вартість самих видань на наступний рік в середньому на сімдесят-вісімдесят гривень, говорить начальниця відділення Ірина Бровді.
Передплатна кампанія в цьому році відбувається дуже важко, тому що значно підвищилися ціни на самі видання.
Крім передплати, потрібно буде платити за доставку. За загальнодержавне видання п'ять гривень, за місцеве – чотири. Тарифи змінили вперше за два роки, щоб уникнути збитків, говорить директорка «Укрпошти». До цього розраховували ціну для кожного видання.
Раніше оплачувалась, оплата відбувалась в залежності від формату полосності видання, тобто від того, скільки там сторінок і яка, якщо б це стосувалося журналів, яка в журнала вага. То наразі ну, доставка, вартість доставки не залежить.
Пояснює, доставка вже врахована у вартість видання.
Є каталог періодичних видань на всеукраїнські видання і на обласні. Людина з цього каталогу вибирає собі видання і там вже вказана вартість.
Три дитячих журнали на три місяці для сина передплатила Людмила Хом'як.
шістсот три гривні вийшло. Це вже з, допла... з переплатою, з усім, але журнали будуть приходити додому. Тобто я ніде не ходжу, мені до журнальчики приходять. Чим це і вигодно, що доставочка.
За даними керівниці регіональної дирекції «Укрпошти», жителі області нині виписують сто сорок тисяч видань.
В середньому десь, мабуть, уже тенденція років п'ять-шість, що в середньому по нашому регіону підписка в рік зменшується на десять-п'ятнадцять відсотків.
Передплатити загальнодержавне видання можна до двадцятого грудня, місцеве – до двадцять шостого грудня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.